Ми ж розуміємо, що цю операцію вигадав не особисто Малюк. Ну, відверто кажучи. І, ну, так, він підмахував накази, підписував все, там, давав розпорядження, але дуже маловірогідно, що він був автором цієї ідеї, дуже маловірогідно, що він був головним координатором виконання. Ну, на фінальній стадії, звісно, перед монітором він віддавав накази. Але просто повірте, дивіться, я маю розуміння, як працює військова структура зсередини. І не так просто взяти і донести якусь креативну ідею до вищого керівництва, щоб вона була взята в роботу і вона виконувалася. Виходить, що там якась людина чи група людей, швидше за все, досить молодого віку, бо там застосовувались безпілотники зі штучним інтелектом, і взагалі сама ця спецоперація була дуже високотехнологічна. Вигадали цю ідею, яка, ну погодьтесь, навіть після того, як ви це все побачили, як ви бачили відео, як ви бачили фото, як ви бачили цифри, вона виглядає фантастичною. Ну зараз навіть ти дивишся, таки, ну іноді, ну не можу, ну як? Це феноменально. А уявіть, як це звучало, коли воно було на рівні ідеї. Коли приходять оці хлопці і дівчата до Малюка і кажуть: коротше, дивіться, така тема, ми беремо сотні безпілотників, або переміщаємо на територію Росії, або вообще збираємо їх там в Челябінську, поміщаємо в коробки, ці коробки, коротше, ліпимо на фури, так, щоб ніхто не знав, ну, хто ці фури возить, цей. Вони мають самовідкритись, ці безпілотники мають полетіти на штучному інтелекті з російськими сімками, вдарити по їхній стратегічній авіації, ці коробки мають самоліквідуватись, а до того всі наші люди мають е, зникнути з території Російської Федерації. І щоб Малюк сказав не «ви що, нулись?», а сказав півтора роки, купа грошей, величезні ризики, унікальна операція, яка не має жодних аналогів. Та давайте зробимо, звісно. Куди підписати? <laughs> Сам факт того, що це відбулось, показує, що у нас все не просто не безнадійно, а що є величезні надії, що таку практику можна буде масштабувати. І перед тим, як ми продовжимо, друзі, так, нагадаю, що е, гарно було б поставити вподобайку, якщо ви зараз знаходитесь на стрімі і досі не поставили вподобайку. Якщо е, дивним чином ви ще не підписані на канал, підпишіться. Радий буду вас бачити тут на постійній основі. Якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, реквізити в описі до відео. А ми продовжуємо. Отже, Ми бачимо цю історію, що вона відбулась, що Малюк, вище керівництво С Б У і вище керівництво країни повірили в те, що це можна зробити. І це призвело до успіху. Тепер, просто уявіть, є багато різних структур. Є ГУР, є С Б У, є С З Р, є різні там військові частини засекречені і напівзасекречені і так далі. Тепер вони бачать практичний кейс реалізації чогось такого, що вважалось неможливим, фантастичним, нереальним, чимось, у чого немає навіть близько аналогів. Наскільки натхненними тепер будуть наші хлопці і дівчата, які працюють в цих структурах, які працюють над цими проектами. Тепер вони розуміють, що так, десь є діди, десь є тупориле керівництво, десь є ці палкани, які згідно відповідно. Але якщо загорітись ціллю, якщо продумати все правильно і подати правильно, то ти можеш донести цю інформацію і можеш реалізувати такий божевільний задум. Скільки молодих хлопців і дівчат, та й не тільки молодих, просто креативних, ідейних, це зарядить, це вмотивує, це надихне. Бо люди, які знаходяться там, вони там не за зарплатню і далеко не всі за погони. Вони за ідею, за те, щоб вписати реалізацію цієї ідеї в історію. Ви просто так, навряд чи ми колись в найближчі десятиліття дізнаємось імена тих людей, хто вигадав цю операцію, хто її планував і реалізовував. Дуже навряд. Але вони це знають. І для них важливо, що ця операція війде в анали світової військової історії. І багато кого це вмотивує. Це буде абсолютно новий рівень.